Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні 6 травня, день почитання Бога Даждьбога. І я вийшла на природу трошки, піднести йому невеличку требу во славу його і запалити на честь нього вогнище, живий вогонь, енергію вогню. Хочеться звернутися до нього, тому що Бог Даждьбог, як нам відомо, один з основних, ой, дим прямо в очі, один з основних богів слав'янського пантеону, дуже почитаємий, і найкоротша молитва «Дай Боже», то на честь нього. Тому що вважається Даждьбог, як і подателем всіляких благ роду людському, так і таким, що приніс світло, тепло, це сонце. Це сонце, наше світило, без якого немає життя. Тому хочеться звернутися до нього, пославити його в цей день і трошки тим самим укріпити і його енергії, і свої енергії, зарядитися. Взагалі, по віруванням наших древніх предків, то палац Даждьбога, вважалося, стоїть аж на сході, в країні вічного літа. І звідти він кожного ранку виїжджав на колісниці, запряженій четвіркою білих коней з золотими гривами. І кожного ж ранку одна з його сестер, вранішня зоря, виводила тих коней на небо, і він робив об'їзд всього неба в проміжок денного часу. А під вечір повертався, і інша його сестра, вечірня зоря, тих коней розпрягала і вела у стайню. І вважали наші предки, що оце ясне сяйво то полиски його круглого яскравого осяйного щита. З отаким ось знаком. Це чір його. Але коли він цілий день проїжджав по небу, то щит запилювався і робився на вечір червоним. Ще вважалося, що Даждьбог кожної осені помирав і Кожної весни народжувався в образі молодого сонця коляди, коляди дитини сонця. Ну і ще вважалося, що Даждьбог запирає землю на зиму, ключі віддає птахам, і птахи відносять ті ключі до Ірію. А навесні ті ж самі птахи приносять йому ключі з Ірію, і він відмикає землю. От такі були вірування у наших древніх пращурів. А зараз я би хотіла просто звернутися до нашого великого сонячного Бога з славлінням. Недовго, не буду читати довго. Встань, сонечко червоне, Даждь Боже наш, світ світлом осяюється, радістю наповнюється. Душа моя благодаті хоче, бо я онучка Даждьбога. Дивлюся на небо, і невимовною втіхою тремтить серце моє, адже сам дідо наш в житло моє входить. Вітаю тебе, сонечко, благослови дух, душу і тіло моє, щоб у здоров'ї й благодаті перебувати. Без тебе немає і дихання, немає і руху ніякого на землі. Благослови мене, Даждь Боже, на день ясний, щоб відбулися всі добрі починання мої, а кривда, щоб провалилася до наві. Слава Даждьбогу! Даждьбогу слава! Будь славен в віках, дідо наш, Даждь Боже. Це така треба невеличка. Даждь Боже наш світлий, утримуєш у безодні землю нашу, творячи життя і красу велику, даючи тепло та їжу дітям своїм, проявляється до нас любов Твоя святістю та мудрістю нашої віри. Коли ласка Твоя, прислухайся, славу Тобі творимо від землі і до Ірію. Нехай летить вона птахом ясним, сповіщаючи всім предкам нашим, що шануємо і поклоняємося Сонцю Всевишньому, Батькові нашому Даждьбогу. Слава Даждьбогу! Даждьбогу слава! Прийми, батько Даждь Боже, требу мою невелику на честь Твою. Прийми частину енергії моєї з дякою великою. Прийми, Даждь Боже.
Несися треба від землі до неба, до самої святої сварги. Несися треба від землі, від цього полум'я до неба і до самої святої сварги, до самого Бога Даждьбога. Отримай, Боже, дяку мою і всіх предків моїх, і роду мого, і роду мого українського дяку також отримай. Ми відкриті для Тебе, Даждьбоже. Подай нам здоров'я міцного, благодаті і духу, і тілу, і душі нашій. Допоможи нам, Боже, Даждьбоже, так як Ти є охоронцем племені слов'янського. Допоможи нам у війні великій виграти, бо Ти є великий воїн-охоронець в час лихий. Наділи наших воїнів, Боже наш, Даждьбоже, силою могутньою, сонячною, світлою. Нехай переможуть зло, виженуть з країни нашої, з землі нашої рідної. І да буде так, і так є. Від віку і до віку, і назавжди. Ось таке коротке відео записати рішила для вас. Свою розмову з Богом Даждьбогом, своє звертання до нього. Потім я, звісно, вогонь повністю затушу, щоб і жаринки не лишилося. А требу залишу тут на природі, відносити її мені нікуди не потрібно, залишу тут біля вогнища на честь його великого Бога запалюваного. І наситила я її енергією своєю, подяки своєї. І відкрила до нього свою енергію, частинку її з дякою великою, пошаною відправила. Зміцнюйся, Бог, Даждьбог, вірою нашою, рідновір'ям нашим. Зміцнюйся і повертайся.
Допомагайте нам, боги світлі. Не лишайте нас, поверніться до нас ликом своїм світлим, чистим. Наділіть нас силою могутньою, витримкою. Дайте нам всяких благ землі нашій, бо ми плем'я вільне, сильне, багате. Наділіть нас щастям, здоров'ям, енергією світлою, землю нашу плодючістю, родючістю, людей наших силами могутніми, воїнів наших захистіть, боги й богині. Принесіть нам перемогу в країну нашу рідну. Хай буде так. Сподіваюся, що Бог почув мене і прийме благодарність мою, дяку мою і пошану. Сподіваюсь на це дуже. Слава Даждьбогу! Слава тобі, Даждь Боже, наш Бог сонячний. Слався в віках. Навіки слава тобі.
Ну, от і все, друзі мої. Я так люблю живий вогонь. Нема нічого кращого дивитись на живий вогонь. Це моя найулюбленіша, мабуть, стихія. Хоча ні, я ще люблю вітер, грозу, блискавки. І воду люблю, але вогонь чомусь мене зачаровує, подобається дуже. Можливо, треба очищатися більше, простір свій, квартири свої, домівки і себе також частіше живою стихією вогня. Бо багато в світі негативу і негараздів усіляких. Бажаю вам всім, друзі мої, щоб благодатний вогонь нашого світила, сонця, той, що подає нам всілякі блага, прийшов у кожну родину і наділив вас і міцним здоров'ям, і достатком, і врожаями, кому потрібно, і перемогами. Хай буде все добре в кожній родині українській. І хай буде так.